Одного разу іноземець в Україні вирішив підстригтися. І як добре, що він не приїжджав в Україну років 20 тому, тому що він міг потрапити в руки умовній тьоті Зіні, яка стригла всіх під одну насадку. Але, на щастя, в Україні зараз все змінилося, і у чоловіка залишився позитивний досвід.
So I'm a South African living in Ukraine, and one thing I love about Ukraine as well, as many other things, is I love the barber shops here.
Отже, я південноафриканець, який живе в Україні. І одна з речей, що мені тут дуже подобається, поряд з багатьма іншими, це барбершопи.
Like going for a haircut in Ukraine is actually kind of an experience.
Стрижка в Україні – це справжній досвід.
Because number one, the barber shops are very beautiful.
Тому що, по-перше, барбершопи тут дуже красиві, а по-друге,
And number two is that they put a lot of effort in making sure that your hair is perfect.
барбери справді стараються, щоб твоє волосся виглядало ідеально.
So I'm going to show you guys the barbershop I'm going to right now.
Тож я покажу вам барбершоп, у який іду зараз.
So stay tuned and I will show you.
Залишайтеся зі мною, зараз усе покажу.
So we're just waiting now to get seated.
Ми зараз просто чекаємо, щоб нас посадили.
So normally they offer you coffee.
Зазвичай тут пропонують каву, а іноді навіть і можна взяти коктейль.
Sometimes you can get a cocktail as well. So I'll show you guys. So this is the barbershop.
Ось подивіться, це барбершоп.
I can't really read the name, but it's a space theme.
Я не зовсім можу прочитати назву, але він у космічному стилі.
So this is what it looks like.
Ось так він виглядає. Так, це справді чудовий досвід.
Yeah, it's a great experience.
Рекомендую всім сходити до українського барбершопу.
I recommend coming to a Ukrainian barbershop.